Понеділок, ранок. А у нас люди приїхали на тест-драйв Оріончика п'ятсот чотири Pro. І Олешка щось в телефоні ковиряється, розстроєний з самого ранку. <laughs> А Тарас Миколаївич уже кудись щось хоче відгружати. І отак от у нас починається робочий тиждень. Так, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Сідайте, катайтеся.